Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні ми зробимо невеличку розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з викину кінцівок і спускаємось нижче, нижче, нижче. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Одну секунду. Пробачте. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. По часовій стрілці. 4 рази в одну сторону, 4 в іншу сторону. Поїхали без різких рухів. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11, 12 і 13, 14, 15, 16. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Спокійно. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. 9, 10, 11, 12 і 13, 12, 15. Закінчив. Дуже добре. Повороти голови праву, ліву сторону спокійно. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою, два прогиба правою рукою. Ліва рука догори. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 15, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 25, пробачте, 26, 27, 28, 29, 30 і 31, 32. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16, 17, 18, 15, 20. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс.
Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Руки на пояс. Два нахила тулуба вліво, два нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два. Дуже добре. Три, чотири. Всі виконують дуже добре, стараються. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спокійно виконуємо. Сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 19, 20. Дуже добре. 10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Не обов'язково ладонями торкатись підлоги. При цьому тримаємо, стараємось тримати спину ровно. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І наостанок спокійно 10 разів встаємо на носки без перекатів на п'ятки. Просто 10 разів якомога вище стаємо на носки. Поїхали. Раз. Опускаємось. На носки стаємо якомога вище. Два. Опускаємось. Приготувались. Спокійно, без різких рухів. Три. Якомога вище стаємо. Опускаємось. Чотири. Молодці, дуже старанно виконують. Підіймаємось на носки якомога вище. П'ять. Дуже добре. Шість. Молодці, дуже старанно виконуєте. Сім. І опускаємо спокійно. Вісім. Без різких рухів, без різких штовхань. Дев'ять. І наостанок. Стаємо. 10. Разом тримаємо ноги. Один підход по 15 разів. Стараємось тягнутись руками. Тягнути руки, я маю на увазі, кожного разу штовхати руками себе кожного разу якомога далі. При цьому стараємось коліна не згибати, тобі ж не ось так, що коліна зігнуте, а наоборот, коліна виправлені, але не напряжені, мишці ніг не напряжені. Ми просто сіли, розслабились і кожного разу стараємось 15 разів, кожного разу тягнутись вперед.
Один підход по 15 раз. Приготувались спокійно. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Стараємось. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. 11, 12. Молодці. 13. Старанно виконуєте дуже добре. 14. І наостанок 15. Всі дуже великі молодці. Сьогодні всі дуже старанно виконували. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові. До іншої зустрічі. Бувайте, діти, папа. На все добре.